Казочка про день обертання Землі. Жила-була планета Земля. Вона була дуже працьовита, адже весь час оберталася навколо себе і навколо Сонця. Одного разу зірочки запитали Землю: чому ти весь час крутишся? Бо саме завдяки моєму обертанню настає день і ніч. Коли одна сторона повертається до сонця, там світло і тепло. Це день. А коли я повертаю іншу сторону, там ніч і всі можуть відпочивати, пояснила Земля. Зірочки були в захваті. Ти така важлива, мабуть, у тебе є своє свято? Звичайно, щороку ми святкуємо День обертання Землі, щоб нагадати всім, як важливо це обертання. Завдяки йому життя на Землі стає гармонійним. І з того часу зірочки щоночі світили яскравіше, радіючи, що їхня подруга Земля така чудова та працьовита.